Плечо стоїть, епікондиліт. Я сам був професійним спортсменом. Я займався футболом, навіть грав у юнацькій збірній України, але потім сталася серйозна травма. Та зрозумів, що треба вже перекваліфіковуватись та бачити нові перспективи в житті. Поїхав вчитися в Німеччину, в Ізраїль та здобувати нову професію та стати найкращим фізіотерапевтом в Україні. Методика унікальна, це статико-динамічна реабілітація. В чому його сенс? То що ми завжди після кожної вправи ми маємо аналіз. Ми не лікуємо проблему, а ми спочатку обираємо причину, а потім вже лікуємо проблему. Моя команда – це моя сім'я, вони, я вважаю, найкращі, тому що вони фахівці з великої літери, тому що вони з полуслова, з полувзгляду розуміють, що треба, тому що ми працюємо як єдиний механізм. Я зібрав колектив, побалакав з ними, сказав, що в мене є така, таке натхнення, я вважаю, що це буде за потрібне. Мій колектив мене підтримав, сказав, так, ми будемо допомагати військовим безкоштовно. До повномасштабного вторгнення десь було в мене чоловік двадцять-тридцять, а вже з повномасштабного вторгнення вже було приблизно десь сто двадцять - сто тридцять пацієнтів вже військових. Чаще за всього в нас приходять це осколочні поранення, де переломи, відкриті, невідкриті, порез нервів, де, де нервові закінчення розрізані. Був дуже здивований, що ці люди все, всю реабілітацію проходять з улибкою, з сміхами. Навіть була така у нас смішна історія. Лежав військовий, ну, з протезом. Робимо масаж, а рядом лежить, ну, цивільний. І ми що там з ним домовилися, я ще так, я так нажимаю і кажу, ой, і в мене рука, нога точніше, в руках. <laughs> Бачу, цивільний рядом від'їхав, <laughs> залишив. Тобто вся реабілітація у нас з жартом, з, з, з усмішками та великим бажанням допомогти армії, та многі, многі хочуть вернутися обратно. Я дуже вдячний, що в нас є такі люди, які нас захищають і яким наш центр може допомогти.